Такий вигляд має Сумський державний університет після нічної російської атаки. Ракета вибухнула за кілька метрів від головного чотирнадцятиповерхового корпусу. В ньому не залишилося жодного вцілілого вікна.
Підійматись на верхні поверхи головного корпусу заборонено. Скрізь уламки, скло, шматки оздоблення. Зовні поламані дерева, сміття. З вирви поліцейський дістає уламки російського боєприпасу. Поруч співробітники, які тут працювали.
А на якому поверсі ви працювали?
П'ятий і шостий. У нас була там наукова дослідна частина, загальноуніверситетський підрозділ.
Вже були на своєму робочому місці?
Наше робоче місце зараз в К три. Ми переїхали теж у більш безпечніше місце.
Після удару ракетою війська Р Ф поцілили по навчальному закладу дронами. Було чотири вибухи, повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Григоров. Найбільше пошкоджений Н-корпус, написав ректор університету Василь Карпуша на своїй сторінці у Фейсбук. Такий вигляд Н-корпус має після російських ударів.
Він довго стояв заброшений, а там, не знаю, років сім назад його відновили. І от ж аудиторії, лекційні зали. Ну і зробили центр користування науковим обладнанням. Тепер будемо перевозити в інше місце.
Яке саме найцінніше обладнання зараз тут?
Е, саме дороге, <laughs> саме дороге дифрактометр п'ять мільйонів гривень. А так всього обладнання тут десь двадцять мільйонів.
На ранок вісімнадцятого серпня через задимлення продовжують працювати пожежники. Співробітники виносять техніку та документи. Всередині будівлі все залито водою.
Так, в той стороні я не була, не знаю. А тут танцювальна зала, он уламки шахеда. Я навіть не знаю, що це за частина. Ось одна, он друга.
Ключ від кафедри журналістики. Ключ від свого кабінету не знайшов. Ну, на кафедру ми зараз зайдемо. Я вже туди заходив, трохи наслідив. Так виглядає кафедра журналістики. За великим рахунком, я вважаю, що якщо дивитися на цю територію, то нам глибоко навіть і повезло. Камери цілі, спокійні, нічого їх не зачепило.
В цьому корпусі, додає Володимир Садівничий, п'ять кафедр факультету іноземної філології, соціальних комунікацій, кілька кафедр факультету електроніки та інформаційних технологій та науково-дослідна лабораторія.
Якщо говорити про наш факультет, я так розумію, найбільше постраждали кафедра іноземних мов і лінгводидактики і кафедра П П С Т.
Центр колективного користування науковим обладнанням, що розміщався у цьому корпусі, доведеться переносити в інше місце, говорить проректор з наукової роботи Анатолій Чорноус.
Зовуть мене Анатолій, прізвище Чорноус.
Центр створили у дві тисячі вісімнадцятому, тоді ж закупили техніку.
Це растрові електронні мікроскопи різного типу, мікроаналізатори, рентгенівський дифрактометр, тільки що його грузили.
У центрі, говорить Анатолій Чорноус, проводили дослідження методами електронної мікроскопії, мікроаналізу, рентгенографії тощо. Тепер, говорить науковець, роботу центру доведеться тимчасово припинити. Серед втрат, додає, і сонячна електростанція, яку встановили цього року.
Центр повністю користувався тою електроенергією, яка виробляла, виробляла сонячна електростанція. У вечірні часи то були, відповідно, акумулятори заряджені. Тепер він буде залежати від зовнішнього електропостачання.
Пошкоджений також і бібліотечний корпус. Поруч із ним будівельні матеріали. В корпусі, говорить охоронець, не встигли доробити ремонт.
Стекла всі повилітали і в цей, і в БІЦ, і в центральному, і в головному корпусі.
Чи щось вціліле залишилося?
Ну, з другої сторони, можливо. Я сьогодні тільки заступаю на зміну.
За повідомленням начальника обласної військової адміністрації у Фейсбук, обійшлося без загиблих та важко травмованих. В момент удару всередині перебував охоронець. Він дістав поранення склом. Російські війська атакували Сумський державний університет і рік тому. Внаслідок удару напівзруйнованим залишається один з корпусів. Також тринадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року армія Р Ф поцілила по конгрес-центру та корпусу навчального закладу двома ракетами, внаслідок чого загинули понад тридцять людей. Діана Крахматова, Олег Вороненко. Суспільне новини. Суми.